Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну постать Еноха. Енох – одна з найзагадковіших постатей біблійної та апокрифічної традиції, що з часом стала також важливою фігурою в юдейській, християнській, ісламській та окультно-містичній міфології. Його образ пов'язують із знанням, трансформацією, вознесінням і ангельськими структурами світобудови. Біблійне походження. У Біблії Енох згадується в книзі «Буття» як сьомий патріарх після Адама. Основні відомості. Він прожив 365 років. І ходив Енох із Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Загадкова фраза, яка породила інтерпретації про те, що Енох не помер, а був узятий живим до небес. У Новому Завіті Енох також згадується. Євреїв вірою був узятий Енох, щоб не бачити смерті. Юда цитується апокрифічна книга Еноха. Апокрифічна книга Ефіопський Енох – це найбільш об'ємне і містичне джерело, що розкриває деталі його мандрівки на небо. Складена між третім століттям до нашої ери, першим століттям нашої ери, зберіглася повністю лише ефіопською мовою, складається з п'яти частин, книга Нефілімів, падших ангелів. Розповідає, як 200 синів Божих, вартові або Григорі, зійшли на землю, одружилися з дочками людськими, породивши велетнів, нефілімів. Енох виступає як посланець між Богом і падшими ангелами, книга притч, символічна апокаліптика. Передбачення приходу обраного, Месії, Сина Людського, паралель до образу з Євангелій. Опис ангельських і демонічних ієрархій, судів, долі душ, астрономічна книга, пояснення космології, руху сонця, місяця, календарних циклів, можливо пов'язано із єсейською спільнотою, книга мрій, видіння історії, історичні алегорії від Адама до кінця світу, символічне бачення історії Ізраїлю, заповіт Еноха, заклик до праведності, пророцтва про кінець часів, містичні трансформації Еноха. У пізніших єврейських традиціях, зокрема в кабалі та гаехалот літературі, Енох після Вознесіння перетворився на архангела Метатрона, могутню небесну істоту, що сидить поруч із Божим престолом. Метатрон – писар Бога, хранитель мудрості, провідник душ, воїн світла. Образ Метатрона вказує на злиття людини з божественною сутністю, осяйність та надприродне просвітлення. Ісламська традиція. В ісламі Енох згадується як пророк Ідріс.
Один із перших пророків після Адама. Дехто вважає, що саме його було піднято живим на небо, як прообраз Мухаммеда. Йому приписується введення писемності, шиття, календарів, езотерика, алхімія, окультизм. Енох займає чільне місце в західному окультизмі. Енохіанська магія – система, яку стверджували, що отримали Джон Ді та Едвард Келлі в XVI столітті через ангельські об'явлення. Включає енохіанську мову, таблиці, ключі, структуру 91 сфери ангелів, порталів. Енох сприймається як володар вищого знання, пророк, який отримав небесні коди, символіка та значення. Енох є уособленням містичного піднесення, переходу з матеріального світу до божественного, людського пророка, що став ангелом, тайного знання, небесної премудрості, посередника між Богом і створіннями. Цікаві факти. Образ Еноха вплинув на уявлення про Іллю, який також не помер, а був вознесений. Християнські апокрифи додають нові деталі, наприклад, що Енох вознісся через 12 небес. Ідея, що він не помер, а трансформувався, символ перемоги над смертю і здобуття істинного знання. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!